В офісі ТОВ «Краснолиманське» на Донеччині слідчі Державного бюро розслідувань і представники Департаменту стратегічних розслідувань провели обшук. Вони вилучили звітність та документи, які підприємство мало передати на податкову перевірку. Її ініціювало керівництво ТОВ «Краснолиманське». На меті довести факт незалежно, належної сплати податків і обґрунтованість висунутої їм підозри. Про таке телеканалу ТАК ТІВІ повідомили адвокати. Вони твердять, відповідно до протоколу обшуку слідчі не робили перелік документів, які отримували. Представники Д Б Р написали «папка один», папка з договорами щодо підприємств без означення їхніх реквізитів. І в разі, якщо податківці запитають про ці документи, довести, що їх вилучили саме працівники Д Б Р, буде дуже важко, наголошують адвокати. А це ускладнить перевірку, затягне термін її проведення і можливість довести невинуватість керівництва ТОВ «Краснолиманське».
Що ж, до нашого ефіру долучається Ігор Федоренко, адвокат. З ним, власне кажучи, і поспілкуємося на цю тему. Пане Ігоре, вітаємо в ефірі.
Добрий вечір, вітаю, шановна студія, вітаю, шановні глядачі.
Роз'ясніть, будь ласка, для нас, не до кінця зрозуміло, як так сталося, чому підписані папки саме, саме таким чином і в чому буде полягати складність доведення, що ці або інші документи вилучили саме Д Б Р. Чому це принципово важливо?
Я б, по-перше, повернувся, почав би з другого питання. Питання в тому, що керівництво ТОВ «Краснолиманське» обвинувачують у несплаті податків. Факт несплати податків і податкові зобов'язання, їх наявність чи відсутність, вони можуть бути визначені тільки на підставі податкової перевірки і відповідного рішення податкової служби, податкового повідомлення рішення, як воно називається законодавством, якраз за наслідками такої перевірки. Після порушення кримінального провадження і затримання служб директора і головного бухгалтера шахти, така перевірка розпочалася. Ініціативою її провести і надати всі документи виступило саме товариство. І в той час, коли від податкової надійшов запит і товариство підготувало певний перелік документів для доведення правомірності сплати податків, відсутності порушень, пройшов цей обшук і документи, які були призначені для передачі податковій службі, були вилучені. Це свідчить про те, що Д Б Р не зацікавлене в те, щоб було максимально швидко і об'єктивно пройшла податкова перевірка, і такими діями вони фактично перешкоджають її проведенню і швидкому закінченню. На мою думку, це однозначно свідчить про те, що слідчі Д Б Р і прокурори, які ведуть цю справу, вони не впевнені в тому, що в них є законні підстави оголошувати підозру і тримати людей під вартою саме за податкові злочини.
Угу.
І швидке проведення перевірки просто спростує всі обвинувачення. Повертаючись до другого питання, питання в тому, що да, кожен документ має свої реквізити, це дата складання, його номер і інші відповідні Реквізити. Якщо я знайомився з протоколом обшуку, так як ми представляємо цю компанію, відповідні реквізити не зазначені. Правильно зазначено в новинах, що зазначено папка з договорами, папка номер один, папка з деклараціями. У разі виникнення необхідності податкової служби перевірити ці документи, їх наявність для встановлення законності або незаконності сплати податків, підприємство їх не зможе не надати, не зможе не підтвердити, які саме документи були вилучені. І це теж створює складності при проведенні перевірки і не дає можливість її своєчасно закінчити або отримати об'єктивні висновки. На мою думку, це свідчить про те, що слідство не впевнене у висунутій підозрі і максимально перешкоджає підприємству довести правомірність своїх дій.
Пане Ігоре, які надалі будуть ваші дії як захисника, який безпосередньо стосується справи ТОВ «Краснолиманське»?
Ну, по-перше, ми готуємо клопотання про те, щоб документи, які були вилучені, були оглянуті в присутності е, представника товариства, мого, в моїй присутності або іншого адвоката, і щоб всі документи, які були вилучені, опечатані згідно протоколу обшуку, вони були описані в протоколі огляду з зазначенням кожного документа, який був вилучений, і затриманням копії такого документа представника е, товариства, щоб його можна було надати органам податкової служби. Будемо оскаржувати відповідні дії слідчих прокурору, тому що він є процесуальним керівником, і у разі відсутності належної реакції протиправні дії будуть оскаржуватися слідчому суді.
А як пояснили е, м, працівники Д Б Р вилучення цих файлів е, саме тоді, коли вони були потрібні для е, перевірки податкової служби?
На жаль, на превеликий жаль, працівники Д Б Р не мають, мають право нічого не пояснити сторони захисту. Як правило, вони вони посилаються лише на необхідність і значення цих справ для досудового розслідування.